Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Запрошую вас на огляд у магазин Аврора. Привезли багато новинок, тож усім дякую за огляд та приємного перегляду. Дзеркальце пластикове двостороннє дев'яносто дев'ять. Кольори в асортименті. вісімдесят вісім ось такого плану, також двостороннє. З підставкою пластиковою сто дев'ятнадцять. Набір для завивки волосся, стрічка бігуді, дві резинки та заколка, ціна сто сорок дев'ять. Блакитний та рожевий. Щітки для волосся масажні по шістдесят дев'ять. Дзеркальце дитяче вісімдесят вісім гривень. Маленьке зі щіточкою та дзеркальцем сорок дев'ять. Ось таке ще є на присосках за п'ятдесят дев'ять. Пов'язки косметичні по дев'ять. Такі по шістдесят дев'ять. Заколка для волосся бант сорок дев'ять. Золотиста, червона, темно-синя та чорна. Така резиночка з бусинками сорок дев'ять. Пов'язки дитячі косметичні п'ятдесят дев'ять. Крабики для волосся шістдесят дев'ять. Заколки дві штуки та резиночки. Ціна тридцять чотири, дванадцять одиниць. Такий набір з крабиками тридцять дев'ять. Резинки маленькі кольорові сорок дев'ять, чорні також сорок дев'ять, шістдесят штук. Така упаковочка. Ціна сорок дев'ять. Значок на рюкзак дев'ятнадцять. Набір канцелярський, блокнот, записничок та ручка сто сорок дев'ять. Блокнот Капібара сімдесят сім гривень на спіралі. Такі новинки по дев'яносто дев'ять у кольорах. Блокнот на сто двадцять аркушів сто дев'ять, формат А п'ять. Книжка дитяча «Світ почуттів та емоцій». Ціна сто сорок дев'ять. Новинка про інтимне просто підліткам та дорослим. сто двадцять сім. Бджолина музика, дитяча книга двісті сімдесят дев'ять. Василь Сухомлинський. Букварик читайлик сто сімнадцять. Книга дитяча, студія краси дев'яносто дев'ять з наліпками. Нова українська школа, тлумачний словник. Ціна книги п'ятдесят п'ять гривень. Шпаргалка «Я досліджую світ», початкова школа. Також п'ятдесят п'ять. Також можна знайти ще шпаргалки з української мови, математики, англійської мови, польської та німецької.
Набір дерев'яний для створення біжутерії двісті дев'яносто дев'ять. Вишивка хрестиком п'ятнадцять. Декор перлинки двадцять чотири. Нитки для вишивання двадцять чотири, такі бусинки по двадцять чотири гривні. Намистинки золотисті двадцять дві гривні. Намистинки у льодянику вісімдесят вісім. Стрічка декоративна двадцять чотири. Резинка широка, чорна тридцять дев'ять для білизни, біла тридцять чотири гривні. Наліпки дитячі сім гривень. Стрічка для декорування з імітацією стразів двадцять дев'ять. Ручки для алмазної мозаїки тридцять дев'ять. Спиці для в'язання сім, для в'язання шкарпеток довгі чотирнадцять. Гачок для в'язання чотирнадцять. Голки для шиття сорок дев'ять, булавки двадцять сім двісті сорок штук. Кольорові нитки сорок чотири десять штук. Стрічка декоративна кольорова двадцять чотири п'ять метрів. Набір для в'язання, квітка, гачки та пряжа двісті сорок дев'ять. Маршмеллоу, пряжа для в'язання кольорова по сто сорок дев'ять. Блакитна, рожева, фіолетова. Ось така є сто грамова, двоколірна вісімдесят вісім гривень з помпонами. М'якенька пухнаста сімдесят сім гривень. Є по шістдесят чотири гривні та сорок чотири, вага сто грамів. Упаковка затискачів кольорових двадцять чотири вісім штук. Стрічка сантиметрова двадцять дев'ять. Кошик текстильний для зберігання сто сімдесят дев'ять. Подушка на стілець з зав'язками у двох кольорах сто дев'ятнадцять. Устілки для взуття з накладною п'яткою, чорні та бежеві сорок чотири гривні. Такі новенькі шкарпетки приїхали цікаві, високі, з різними малюнками по сорок дев'ять. Ролик для чищення одягу п'ятдесят п'ять багаторазовий. Такі ролики по шістдесят чотири гривні у чохлі. Шкарпетки котики сорок чотири. Шкарпетки для заняття йогою сімдесят сім гривень. Жіночі теплі по двадцять дев'ять, двадцять чотири, високі сорок чотири, тридцять шість, тридцять дев'ять. М'якенькі дитячі по п'ятдесят дев'ять. сто відсотків поліестер. З'явилися вже шапки на полицях. Ось такі варіанти сто сорок гривень та вісімдесят вісім однотонна. Калоші сто сімдесят дев'ять без утеплення, з утепленням двісті сорок дев'ять. Такі ще є за сто дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання сорок дев'ять.
Етажерка для взуття вміщає до десяти пар двісті двадцять дев'ять на п'ять полиць. Лосини жіночі, лавандові, темно-сині від S до ікс ель двісті дев'ятнадцять мікрофібра. Боксери для хлопчика бавовна шістдесят чотири гривні. Хустинка дитяча чотирнадцять. Ось така також чотирнадцять гривень. Накладки силіконові на груди сто сорок дев'ять, без бретелей. Капронові колготи сорок ден сорок дев'ять. Топ жіночий в рубчик від S до ікс ель сто сорок дев'ять. Термокофта чорна унісекс від М до два ікс ель. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Поліестер, віскоза та еластан, є ще такі термоштани також за дев'яносто дев'ять. Пакети вакуумні три штуки сто сімдесят дев'ять, п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят та сімдесят на сто. Один пакет вакуумний вісімдесят на сто десять, шістдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання дитячий сто дев'ятнадцять. Коробка текстильна на липучці вісімдесят вісім гривень, є коричнева і ось така світло-сіра. Чохол на одяг шістдесят на дев'яносто сорок дев'ять. Такі є в кольорах на блискавці шістдесят на сто тридцять п'ять. Ціна п'ятдесят дев'ять. Капці дитячі відкриті з малюнком вісімдесят вісім гривень. Домашні капці теплі сто дев'яносто дев'ять закриті. Чоловічі відкриті двісті сорок дев'ять. Такі м'якенькі вісімдесят чотири по акції. Зимові шкарпетки чоловічі тридцять дев'ять. Поліестер, віскоза, акрил. Такі тепленькі по п'ятдесят дев'ять у смужку до сорок другого розміру. Високі сорок чотири гривні. сорок другий, сорок четвертий. Бавовна вісімдесят відсотків. Є ще ось такі по п'ятдесят дев'ять, бавовна вісімдесят відсотків. Дякую, що дивитесь. Усім приємних покупок.